Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters заявив, що у перемовинах з міжнародними партнерами про використання їхньої зброї для нанесення ударів по військових об'єктах всередині Росії поки що позитивних результатів немає.
І кожне рішення, до якого ми потім всі разом приходимо, воно десь запізнюється на рік. Якщо би Петріоти нам передавали на самому початку, коли дронів було дуже мало, коли вони застосовували ракети, і вони би бачили, що ракети збиваються, вони би бачили, що це унеможливлює їх застосування по глобальне застосування по нашій енергетиці. Не було б ніяких блекаутів.
Очевидно, це нечесна історія, коли росіяни обстрілюють просто всі українські міста, незалежно наскільки вони а, знаходяться близько чи далеко від лінії фронту. При цьому Україна має певні обмеження. І ці обмеження, вони викликані виключно політичною складовою, та? Тому що наші західні партнери бояться а, оцієї агресивної риторики Російської Федерації, яка постійно підіймає градус протистояння тим, що зазначає, ну, якщо ви дозволите українцям бити по нашій території, то це ми будемо а, визначати як агресію з боку НАТО і м, беремо на себе відповідальність щодо <clears throat> можливих потенційних ударів у відповідь.
На противагу цьому в західному політикумі пролунав черговий заклик дозволити Україні бити західною зброєю по Росії від заступниці держсекретаря С Ш А Вікторії Нуланд.
There's also a question of whether we, the United States and our allies, ought to give them more help in hitting Russian bases, which heretofore we've not been willing to do.
Є також питання про те, чи маємо ми, Сполучені Штати та наші союзники, надати їм більше допомоги в ударах по російських базах, чого досі ми не хотіли робити.
I think if the attacks are coming directly from over the line in Russia, then those bases ought to be fair game, whether they are where missiles are being launched from or where they are where uh, troops are being supplied from.
Якщо атаки йдуть прямо з Росії, то ця гра має бути чесною. З ударами по базах, звідки запускаються ракети, чи де вони знаходяться і звідки поставляються війська.
I think it's time for that because Russia has obviously escalated its including, as you said at the beginning, attacking Russia's second city, Kharkiv, which is not on the front lines, and trying to decimate it without ever having engaged Ukraine.
Настав час для цього, тому що Росія, очевидно, призвела до ескалації, нападаючи на Харків, який не знаходиться на передовій. Тож я думаю, що настав час дати українцям більше допомоги в ударах по військових об'єктах всередині Росії.
So I think it is time to give Ukraine more help uh, hitting bases inside Russia.
І чому це важливо? Тому що а, росіяни акумулюють величезну кількість ресурсів на власній території, а потім здійснюють подібні а, рейди, як ми бачимо сьогодні в Харківській області, де росіянам вдалося, на жаль, зайти і просунутися на певну територію, на територію України, сьогодні вести там бойові дії. Якщо б у нас була можливість використовувати умовно атакамси а, з середнім радіусом, середнім і дальнім радіусом дії, то Україна могла б знищити оцю, оце угрупування російське, яке сьогодні а, тероризує Харків і намагається там просуватись ще в підходах, коли вони знаходились на території а, Білгородщини.
Зокрема, з такими заявами вже виступали держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, голова М З С Великобританії Девід Кемерон і голова М З С Латвії Байба Браже.
Ви можете бити не тільки по суверенній території України, але й по тих місцях, звідки росіяни б'ють по вас.
So not only Ukraine's sovereign territory, but indeed from those places where Russia is attacking Ukraine.
Але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
Countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу.
And, uh, there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Indeed, uh, there are various choices, whether saying things loud or just doing the right thing.
Це рішення, воно назріле, це рішення, воно потрібне, і сьогодні є багато факторів, які вказують, що, можливо, в майбутньому дійсно Україна такі а, переваги отримає. Тому що під час візиту Блінкена в Київ прозвучало, що Сполучені Штати начебто не закликають Україну а, такі удари проводити, але Україна здатна вирішувати сама, куди її бити. Подібні а, речі неодноразово лунали з вуст різних спікерів із скандинавських країн, це такі одні з найбільших наших союзників в Європі. Британія про це говорила.
Експерти наголошують, рішення потрібно приймати якомога швидше для того, щоб Росія нарешті припинила відчувати безкарність за свої терористичні дії.
При цьому Росія може спокійно закуповувати зброю в тієї самої Північної Кореї, кажуть, що передає Китай через цю саму прокладку Пхеньян, беруть ракети різного типу в Ірану, ті самі безпілотники, і спокійно їх використовують, не боючись, що за це буде якась адекватна відповідь. І от дуже правильно на третьому році війни було б змінити цю парадигму, яка дійсно сковує дії України і не дозволяє нам в повному обсязі знищувати ворога і діяти адекватно по ситуації. От якщо ми це, ця історія зміниться, це значно вплине на ситуацію на лінії бойового зіткнення, і це змінить політичний розклад сил, змусивши от, а, росіян розуміти, що на їхні дії завжди буде відповідь. Сьогодні вони такого відчуття не мають, і це величезна проблема.
Цю тему, а також інші заяви на дипломатичному рівні просто зараз обговоримо у нашій студії.